Доброго дня. Мене звуть Павлишин Роксолана, я є лікарем невідкладних станів, і зі мною є Олександр Архіпов, також лікар невідкладних станів. Ми представляємо організацію французьку неурядову «Mehad», і сьогодні ми розповімо, як проводити алгоритм базової підтримки життя і як користуватися зовнішнім автоматичним дефібрилятором. Отже, у нас є симуляція, у нас є манекен, є автоматичний зовнішній дефібрилятор і є маска Амбу. Так, це базові речі, які потрібні для надання медичної допомоги. Мій колега буде допомагати в практичній діяльності, я буду спікером. Отже, перш за все, алгоритм базової підтримки життя зберігає життя людей на 60%. Тобто це є алгоритм міжнародного зразка, як Європейської ради реанімації, так і Американської асоціації серця. Сам алгоритм починається з цього, що де би людина не знаходилася, чи в приміщенні, чи в госпіталі, чи на вулиці, ми завжди повинні оцінювати безпеку. Безпеку місця події. Біля потерпілого ми оглядаємо, чи немає поряд якихось небезпечних для нас матеріалів, так, чи немає якогось палива, уламків будівлі, арматур і чи зброї, наприклад, так, якщо це є військовий. І також це наша власна безпека, це є медичні рукавички і маска, якщо є при наявності. Ось мій колега вже в рукавичках медичних. Наступний етап – це є перевірка свідомості. Перевірка свідомості складається з двох параметрів – це є голосовий контакт і тактильний.
Аго, ви мене чуєте?
Коли ми перевіряємо голосовий контакт, тобто ми звертаємося ще до того, як ми йдемо до постраждалого.
Аго, ви мене чуєте?
Тактильний ми забезпечуємо больовий подразник, коли тиснемо на плечі. Так? Після того, як ми перевірили свідомість, людина може щось вигукнути, може нам щось сказати, відкрити очі, якось порухатись кінцівками, так, то ми оцінюємо це як наявність свідомості або порушення свідомості. В таких випадках ми не перевіряємо ні дихання, ні серцебиття, ми надаємо стабільне положення, викликаємо швидку медичну допомогу. Якщо немає відповіді на подразник голосовий і тактильний, ми переходимо до другого етапу алгоритму – це когось покликати на допомогу. Тобто завжди нам потрібен хтось, хто би працював або був на підстрахуванні. Тому, Олександр, кличте когось на допомогу.
Жіночка в чорній кофті, прошу підійти до мене.
Підходьте, будь ласка. Коли ми звертаємося до людини, яку ми хочемо залучити в процес допомоги, ми маємо чітко вказати, тобто це жінка в чорному, так, жінка в білому. Ми не говоримо просто в народ, будь ласка, підійдіть до мене, тому що ніхто до вас так не підійде, бо не буде відчувати відповідальності на собі. Отже, допомога у нас є. Наступний пункт – це є перевірка дихання, перевірка пульсації на сонній артерії. Для цього ми запрокидаємо голову.
У тих випадках, якщо це є нетравмований постраждалий, так, тобто немає ознак травми. Запрокидуємо голову, ставимо руки на сонну артерію для вимірювання пульсації. Це переважно роблять медики, не медики, достатньо оцінка дихання. Так, і в даному випадку вухо знаходиться над носом, очі дивляться на грудну клітку. Для цього нам треба звільнити верхній одяг, так, щоб побачити, чи є екскурсія грудної клітки, піднімання. І ми маємо відчувати, якщо в людини є подих, ми відчуємо це вухом або щокою, тому що ми є над потерпілим. І рахуємо 10 секунд. Рахуємо ми трьохзначним числом від 101 до 110. Олександр, прошу.
101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. Дихання відсутнє.
Дихання відсутнє. А пульс?
Відсутнє.
Пульс відсутній. В даному випадку, коли реєструється відсутність пульсу, відсутність дихання, нам важливо викликати швидку медичну допомогу, зателефонувати за номером 103 або 112, так, і сказати, де ми знаходимося, тобто це чітка адреса, що сталося з потерпілим, хто біля нього є і чи ви починаєте реанімаційні заходи. Якщо є можливість, де знаходиться автоматичний зовнішній дефібрилятор, щоб його залучити і зробити дефібриляцію при необхідності. Наступний етап – це проведення масажу непрямого серця. Для цього ми повністю оголюємо грудну клітку і визначаємо правильність положення рук і де ми повинні натискати. Мій колега вимірює грудну клітку таким чином, так? Одну руку залишає вимірювану для показника, іншу ставить основу долоні на середню третину грудини. Ставить руки в замок. Його положення, зверніть увагу, будь ласка, що один колінний суглоб знаходиться навпроти плеча, інший навпроти бедра. Так? Це має бути максимально зручне положення, так, щоб все навантаження при натисканнях йшло не на руки, а на спину. І також його плече має бути знаходитись на рівні носа, так? Тобто 90 градусів. Лікті прямі. І це правильне положення, руки трішечки припідняті, пальці не торкаються ребер, тому що є ризик того, що ми переламаємо ребра. Далі ми проводимо тестове натискання, покажіть як, Олександр. Так, тобто ми маємо манекен, який має голосовий показник, тобто цокання. Так? Якщо правильна глибина, то буде цокання. Є основні параметри проведення непрямого масажу серця, це ваше положення, це є глибина натискання у дорослої людини, це є 5-6 см. Наступний показник, коли ви натискаєте, ви повинні відновлювати грудну клітку повністю, так? Тобто працювати так, щоб було повне відновлення грудної клітки і певна частота. Тобто не за швидко, не за повільно, частота повинна бути 100-120 за хвилину у дорослої людини.
Як це рахувати? Можна рахувати раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, вісім, 9, 10. І ми проводимо компресії 30 натискань, 2 вентиляції. Як проводити вентиляцію? Тобто ми для цього можемо скористатися мішком амбу, якщо він є в наявності. Якщо його немає, ви можете проводити дихання рот в рот, так, при цьому затиснути ніс, можеш показати? Запрокинути голову, затиснути ніс, торкатися не будемо, так, оскільки немає засобів індивідуального захисту. І ми робимо два повноцінних видохи. Якщо в нас є засіб індивідуального захисту, ми маємо право вдихати, так? Якщо ви не хочете цього робити, ви можете просто проводити компресії, і це буде правильно. Якщо в нас є маска амбу, наприклад, десь сталося в медичній установі, так, як правильно нею користуватися? В нас є маска, яка відокремлюється від самого пристрою. Так? Це є доросла маска, є різні розміри масок, відповідно, потрібно дивитися, так, щоб вона підходила. Маска має вужчий кінець і ширший кінець. Вужчий ми ставимо до носа, ширший до підборіддя. Сам мішок, він крутиться в різні сторони, тобто абсолютно він мобільний, можна його повертати. І ми запрокидаємо голову, фіксуємо у вигляді ОК, тобто в нас два пальці фіксують маску і три пальці фіксують низ маски і підборіддя. Запрокидаємо голову і проводимо два видохи. Раз, два. Тобто на манекені ви можете побачити, як піднімається екскурсія грудної клітки. Тобто проводимо масаж серця, 30 натискань, 2 видохи. Коли, наприклад, ми запитали у швидкої, де може знаходитися автоматичний зовнішній дефібрилятор, вони можуть сказати, бо є дуже багато різних точок, наприклад, по Львову, так, де знаходиться це переважно всі торгові центри, це є вокзал залізничний, так, приміський вокзал, Реберня, площа Ринок, тобто місць є дуже багато, де можете це знайти. Диспетчер це знає і він передасть, куди звернутися. Поговоримо про зовнішній автоматичний дефібрилятор. В нас є тренувальний зовнішній дефібрилятор. Він має механізм, який дає електричний розряд, і є наліпки. Витягуй наліпки. Так. Тобто наліпки ми клеїмо таким чином, як намальовано на рисунку. Якщо так сталося, що ви переплутали, куди клеїти, нічого страшного, тому що для нас важливий розряд, який буде проходити через серце. Автоматичний зовнішній дефібрилятор може бути різних фірм, різного кольору, може говорити різними мовами, але в цьому немає проблеми, тому що коли потрібно зробити дефібриляцію, у вас буде горіти кнопочка, на якій намальована блискавка. Так?
Першочергово, як користуватися автоматичним зовнішнім дефібрилятором, тобто нам потрібно увімкнути його, це є кнопка On-Off.
Appliquez les électrodes sur la poitrine nue du patient. Branchez le connecteur aux électrodes à côté du voyant clignotant.
Ви вмикаєте, далі в нас є електроди. Електроди потрібно наклеїти на грудну клітку, так як показано на малюнку. Один електрод в нас кріпиться під правою ключицею на передню стінку грудної клітки, інший електрод у нас кріпиться в боковій частині грудної клітки, орієнтовно п'яте міжребер'я.
Appliquez les électrodes. Branchez le connecteur. Appliquez les électrodes. Branchez le connecteur.
Після того, як наклеїли електроди, і це все робиться під час масажу серця, ми це покажемо в алгоритмі, ми прикріплюємо штекер до апарату, і після цього йде оцінка ритму потерпілого.
Analyse du rythme cardiaque en cours.
При цьому всі рятувальники не повинні торкатися до потерпілого.
Ne pas toucher au patient.
І руки в сторону, щоб якісь перехожі або охочі допомогти, також не доторкнулися до цього потерпілого.
Choc recommandé. Appareil en charge. Restez à l'écart du patient.
Проводить аналіз ритму, дає голосові вказівки, щоб не торкатись до потерпілого, і горить кнопка розряду, якщо це необхідно.
Délivrez le choc maintenant. Appuyez sur la touche orange maintenant.
Для цього, щоб провести дефібриляцію, рятувальник має подивитись місце події, так, чи ніхто не торкається, чи він сам не торкається, і натиснути кнопку розряду.
Délivrez le choc maintenant. Appuyez sur la touche orange maintenant. Choc délivré.
Після цього потрібно негайно розпочати масаж серця.
En pause. Commencez la RCP.
Наш апарат, автоматичний зовнішній дефібрилятор, говорить французькою мовою. Так? Тобто не всі знають французьку, не всі знають англійську, німецьку чи ще якусь мову, якою він може говорити. В даному випадку нам потрібно знати ключові речі. Те, що він вмикається і він просить приєднати електроди. Після цього буде аналіз. Аналіз по всіх мовах може бути аналіз, аналізе, аналізіс, тобто це треба вловити це слово. І так само, коли потрібно зробити дефібриляцію, буде світитися кнопочка з блискавкою, на яку треба натиснути, і після цього робити масаж серця. У випадках, коли ця кнопочка не горить, це може бути те, що є зупинка серця з недефібриляційним ритмом, тобто це або асистолія, або безпульсова активність. Тому що кнопочка спрацьовує лише на два ритми, коли є фібриляція шлуночків або шлуночкова тахікардія без пульсу. В даному випадку, коли не горить кнопка, він може сказати «продовжуйте СЛР», так, CPR, СПР, тобто по різних мовах воно теж звучить однаково. І в даному випадку нам потрібно продовжити масаж серця 2 хвилини. По алгоритму ми працюємо 2 хвилини, після цього в нас є оцінка постраждалого, тобто ми робимо знову ж таки бачу, чую, відчуваю, запрокидуємо голову, оцінюємо дихання, оцінюємо пульс протягом 10 секунд. Якщо в нас відсутнє дихання, відсутній пульс, ми продовжимо далі реанімаційні заходи, далі масаж серця. В деякі дефібрилятори вони задають ритм, тобто під час масажу серця вони дають клацання, яке не дає вам збитися в певному ритмі, який вам треба забезпечити.
Також перед тим, як проводити дефібриляцію, вам важливо побачити, в якому середовищі знаходиться потерпілий, тому що жодна рідина не повинна бути. Наприклад, якщо це є утоплення, так, витягнутий з басейну, з водойми, його треба осушити, так, але осушувати переважно цю поверхню тіла, де буде проводитись дефібриляція, тобто тільки вверх. Так. Якщо є потреба і можливість осушити його повністю, ми це робимо. Тобто має бути завжди суха поверхня, потерпілий має бути сухий.
Arrêtez la RCP.
Якщо це, наприклад, десь на вулиці падає дощ, сніг, тобто його треба перенести на суху поверхню.
Analyse du rythme cardiaque en cours. Restez à l'écart.
Так, якісь, можливо, запитання?
Зараз на час ковіду можна робити без вдихів, тільки ну, постійно качати.
Так, дивіться, якщо ви, наприклад, боїтеся так заразитися чимось, якісь повітряні інфекції, там, чи ковід, чи туберкульоз, так, і це там не ваш рідний якийсь так постраждалий, ви маєте право не проводити вентиляцію. Тобто ви можете не вдихати, проводити тільки масаж серця. Якщо, наприклад, є травми обличчя, так, і ви фізично хотіли би, але не можете зробити, це також ви маєте право тільки проводити масаж серця. По масажу серця, тобто взагалі самі реанімаційні заходи, якщо це сталося так, до приїзду швидкої медичної допомоги, ви маєте робити до приїзду медичної швидкої допомоги. Якщо це десь в госпіталі, так, це має бути якийсь анестезіолог, тобто з лікарською такою медичною практикою. До ознак появи життєдіяльності, тобто що це означає, людина почала дихати, з'явилася пульсація на сонній артерії, так, якісь, наприклад, порожевіння шкіри, чи там починає рухати кінцівку і починає говорити, і це теж можливо, це такі випадки бувають. Так, і, наприклад, ще дуже важливий момент, оскільки ми живемо зараз у умовах війни, якщо вам стало небезпечно, тобто щось загрожує вашому життю, це перший пункт алгоритму безпека, і в даному випадку ви теж маєте право припинити реанімаційні заходи. Завжди кличте на допомогу, тобто не розраховуйте лише на власні сили, тому що це є досить важкий процес, так, який може займати і 30, і 40 хвилин, так, для того, щоб врятувати людину. А ефективність є в тому, щоб заміна рятувальника на компресії була кожних 2 хвилини. Якщо цього не робити, глибина натискань буде менша, частота буде менша або завелика, так? Тобто це все буде зменшувати ефективність реанімаційних заходів. Так, покажемо вам алгоритм та сценарій, як це виглядає в парі. Візьміть, будь ласка. Чи як то говорити? Мені треба показати.
Я одразу говорю, що місце є безпечне, і я використовую індивідуальні засоби захисту. Ми знаходимося на площі Ринок біля входу в мерію.
Бачимо, як мужчина 50 років схопився за груди та впав. Аго, ви мене чуєте?
Не реагує?
Аго, ви мене чуєте?
Не реагує?
Дівчина в синій кофті, підійдіть, будь ласка, до мене.
Так, чим можу вам допомогти?
101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110.
Дихання відсутнє. Викличте, будь ласка, швидку. Скажіть, що ви на площі Ринок 1, біля входу в мерію, мужчина близько 50 років, без свідомості, без дихання. І запитайтесь, будь ласка, де найближчий апарат АЗД.
Доброго дня. Ми є на площі Ринок 1. Чоловік близько 50 років, без дихання, без свідомості і без пульсації. Розпочати реанімаційні заходи. Скажіть, будь ласка, де є найближче АЗД? І ми очікуємо швидку. Так, говорять, що площі Ринок до охоронця звернутися, там має бути.
Добре, сходіть до охоронця, можливо, щось для дихання в нього є.
Гаразд, дякую. Так, ну приблизно цей етап може зайняти 5-10, а може і більше хвилин, залежно де це буде знаходитись, і, можливо, засобів ніяких не буде. Так? Давайте поміняємо, можливо, що така камера. Так, звичайно, я принесла вам автоматичний зовнішній дефібрилятор.
Можете мене замінити?
Давайте я заміню.
Добре, я рахую до 5 і ви мене замінюєте.
Гаразд.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Batterie à plat. Appliquez les électrodes sur la poitrine nue du patient. Branchez le connecteur des électrodes à côté du voyant clignotant. Analyse du rythme cardiaque en cours.
Всім відійти від пацієнта. Йде аналіз ритму.
Ne pas toucher le patient. Choc recommandé. Appareil en charge. Restez à l'écart du patient. Délivrez le choc maintenant.
Всім відійти від пацієнта.
Appuyez sur la touche orange, choc délivré.
Розряд. Продовжуємо.
En pause. Commencez la RCP.
Я готовий до вентиляції. Будь ласка, останніх 5 натискань проговоріть вголос.
5, 26, 27, 28, 29, 30. Пройшло. Пройшло. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Пройшло.
Можливо, вас варто замінити?
Якщо можна.
Після двох вдохів прораховуйте до 15, я буду готовий.
Добре. 25, 26, 27, 28, 29, 30.
14:15, прошу.
Раз. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пройшов. Пройшов. 6, 7. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пройшов. Пройшов. Всі відійти від пацієнта, аналіз ритму.
Arrêtez la RCP. Analyse du rythme cardiaque en cours. Restez à l'écart du patient. Analyse du rythme cardiaque en cours. Pas de choc indiqué. En pause. Si nécessaire, commencez la RCP.
Якщо необхідно, продовжимо масаж серця, перевірте.
101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. 2 за 10 секунд. Перевертаємо стабільне бокове положення.
Так, тобто обов'язково, коли ми завершили реанімаційні заходи і є ознаки життя, ми маємо забезпечити стабільне положення, залишаючи наліпки цього автоматичного зовнішнього дефібрилятора, тому що ми можемо зрадіти, що людина ожила, так, але контролю за її життєдіяльністю в нас немає. А саме електроди, якщо знову ж таки стається повторна зупинка серця, апарат спрацює тим, що скаже знову ж таки аналіз ритму, так, і після цього можлива повторна реанімація. Це може бути через 2 хвилини, через 5, через 10. От. Така ситуація. Ще якісь питання?
Чи є бажання спробувати?
Ходіть. <laughs> Якісь питання по дефібрилятору, про масаж серця? Запитуйте, поки є можливість.
Цей правий чіпляється, лівий не чіпляється, так що. А, воно все показано на наліпках.
Все намальовано на наліпках. Якщо так виходить, що ви переплутали, нічого страшного, тому що нам важливий сам розряд. Тому що побутує таке значення, що дефібрилятор, він запускає серце. Насправді дефібрилятор дає електричний розряд і він зупиняє серце. І для цього нам потрібно проводити далі масаж серця, щоби запустити штучно саму провідникову систему серця. З початку задати правильний ритм.
Ще нагадайте, як відраховувати від грудини, куди ставити руку.
Отже, у нас є кілька способів. Ми можемо використати метод В. Так, ми ставимо в яремну вирізку вказівний палець, так, і в підмечоподібний відросток. Тобто це такий метод В, і у вас залишається частинка, де ми ставимо основу долоні. Інший метод: ми можемо ставити два пальці на мечоподібний відросток і від нього відштовхуватися і ставити основу долоні. Ще побутує така теорія, що міжсоскова лінія, але не завжди це добре на неї орієнтуватися, тому що тіло людей різне і краще правильно вимірювати по кісткових структурах. Ще запитання?
Чи на допомогу треба когось кликати, хтось пішов за апаратом,
Обов'язково. Чим більше людей ви будете залучати в процес,
щоб міняти руки, тому що це може бути 2 хвилини, можна піти на 15 хвилин шукати.
однозначно, однозначно, вам потрібні люди, які будуть заміняти. Тобто, з власної практики я вам скажу, що, наприклад, є багато людей, особливо якщо це стається на вулиці, так, всі хочуть допомогти, але чим там водичкою або просто погаласувати, так. І треба максимально всіх залучати в процес. Тобто ці люди, які галасують, відправити за якимось чоловіками, за хлопцями, які вміють качати, так. Навіть приходять люди, які кажуть, давайте я буду продовжувати масаж серця, треба контролювати правильну позицію рук, тому що вона може бути неправильна, це призведе до переломів ребер і ускладнень, так, після реанімаційних. Відповідно, але чим більше людей, які вміють і практикують масаж серця, хоча б на курсах, так, хоча б раз в рік, це є практичні навички, які можуть комусь зберегти життя.
Якщо є в кишені, ну там я не маю з собою на ключах такі клапани та захист такий,
Захист, так? Угу. Якщо є такий клапан, так, ми можемо використовувати для того, щоб забезпечувати...
і немає цієї амбушки, тоді можна.
Так, ми можемо це використовувати. Абсолютно вірно. Ще запитання?
Виглядає все просто.
<laughs> Виглядає насправді все просто, але коли починаєш працювати, відпрацьовувати, то досить важко.
Так.
От, потрібно мати якби м'язи спини хороші, та, таку форму, <laughs> щоб це все відпрацьовувати.
Угу.
Тоді дякую.
Дякуємо за увагу.
Все.
Так, було приємно.
Дякую.
Дякую.